Це перший рядочок. І ось переходжу на другий рядочок. Цей завершила. За задню стіночку ось так. Гачок номер 3. Тобто, після закриття спицями у вас вийшов ось такий один рядочок напівстовпчиками. Слідуючий рядочок пров'язуєте ось тут за задню половинку петлі гачком. Якщо потрібно полотно стягнути, ви можете взяти гачок меншого розміру. Я пров'язую тим самим гачком номер 3.